Півтора року. Ніхто з них не переховувався, ніхто з них не тікав з України, ніхто не потребував обшуків в помешканнях, можна було викликати, запросити повісткою будь-коли. І будь-які пояснення колишні народні депутати могли дати. З огляду на те, що всі практично свободівці, які не є мешканцями Києва, мешкали в готелі «Україна». Більшість з них мешкала на 11-му поверсі цього готелю, так як це сказано в постановах суду, Печерського суду міста Києва. З огляду на те, що і я там мешкав, в мене помешкання було 1105, там мешкав і Лопачак, який перший номер до Львівської міської ради, і Андрій Тягнибок мешкав на 11-му поверсі, і Ірина Фаріон мешкала на 11-му поверсі. Тобто ми передбачаємо, що це не останні обшуки в депутатів ВО «Свободи» 7-го скликання Верховної Ради, які мешкали в готелі «Україна» на 11-му поверсі. Нам дуже цікаво, і ми подивовані, чому саме 20-го числа інкримінують свободівцям, з огляду на те, що 20-го числа саме ми, саме Кошулинський скликав сесію Верховної Ради і позбавив повноважень Януковича і розпустив Беркут. Можливо, це також буде причиною в майбутніх кримінальних справах щодо незаконного заволодіння владою, напевно. Можливо, і це нам заінкримінують. Я попрошу друзів, які в деталях зараз вам повідомлять про ті події, які відбувалися в 7 ранку в їхніх помешканнях, з якою метою в них заходили і чи правомірно, чи неправомірно проводилися слідчі дії, обшуки в їхніх помешканнях.